Я. Привіт, Юрій.
Добрий день.
Дуже радий тебе бачити на ю бі сі.
<laughs>
Бачу, що ти спікер, бачив твій виступ. Мені дуже сподобалось. Конопляну тему, яку, в принципі, ми разом почали з Юрою, коли познайомилися, це було декілька місяців тому, і ми вже реально друзі. Нас об'єднали коноплі.
Нас об'єднали коноплі.
<laughs> Да.
<laughs>
Е, я тут, е, чисто зайшов так раді зацікавленості і подивився, хто такий Юрій Кайгородцев. Там пишуть: відомий український архітектор. Що ти спроектував?
Є е, список самих стрьомних будівель Києва і вісім з десяти мої. Ні, <laughs> насправді, на жаль, не мав такого поки піар-досвіду. Із таких е, об'єктів, які можна дуже швидко розпознати, це лавочки в Рівермолі, лавочки в Каравані. Скажімо так, поки я фокусуюсь на малих архітектурних формах, на усіляких інтер'єрних виробах і так далі.
Угу.
Де це з такого, що просто прямо згадується найперше. А є один скандальний, коротше, проєкт, який, до речі, реально попав в негативний список. Ми колись робили дизайн метро Лівобережна.
Ага.
Але так вийшло, що все, що ми туди заложили, повністю на сто відсотків відсутнє було в проєкті. Тобто нас давили по часу і постепенно урізали бюджет таким чином, що в ітозі ми відказалися від усього, що придумали в дизайні. І в ітозі Лівобережна вийшла така, яку ви знаєте.
Угу.
Але тим не менш викрутилося, зробили з того, що було, ну, майже <laughs> питалися зробити неможливо. Прийшла тоді ще Целіковська, це архітектор реально Лівобережної, коли була ще до того. І вона сказала, пожала руку, сказала: "Юра, спасибо, все-таки не подвели". Це було приємно.
Дожав.
Але я би не вважав, що це верх моєї творчості, і всі проекти, які є у мене зараз, самі масштабні, вони в процесі реалізації.
Я бачив ще, ти засновник, е, такої, е, такого проекту InLab.
InLab Architects і Плітос. Плітос – це виробництво, InLab Architects – це архітектурне дизайнерське бюро, архітектура, дизайн ландшафтний і дизайн інтер'єрний. А InLab School – це безпосередньо школа, де ми обучаємо студентів, архітекторів. Студент – це не еквівалент віку, а еквівалент того, що це може бути шістдесятирічний студент, але людина з жагою до знань, голодна до знань для того, щоб зробити щось нове, вивчити.
Угу. Угу. От в мене зразу питання. Якщо, е, в тебе є школа, яка навчає майбутніх там архітекторів, дизайнерів, три дешників, там кого завгодно, да? Чи можемо ми запросити когось, е, з якихось навчальних закладів, таких як коледж, університети, і кого саме хотілося б запросити? В кому, в кому ти бачиш перспективу, кого б ти хотів би запросити?
Як учня чи як спікера?
Як учня.
Двері для всіх учнів різних віків відкриті. До, до цього моменту додам. Я зараз преподаю в школі.
В школі, де шостий, сьомий клас обучаю я три D принтингу. І декотрі учні схватують набагато швидше, ніж студенти.
Угу. Клас.
Тому головне, як я казав, жага до знань і вікова категорія не грає роль. Тобто у нас вік від одинадцяти років до шістдесяти трьох. Такий розброс. Але, звісно, різні, різні цілі. З діточками ми робимо якісь домашні штуки, типу там підставки під щотку, органайзери, поставки під джойстики, де з більш старшими, вже досвідченими мастодонтами і архітекторами, що у нас є дуже зіркові е, учні, ми просто обучаємо тому, як правильно ревітом, бім-технологіям чи параметричним методом можна користуватися для того, щоб оптимізувати свою ж роботу.
Моніторячи ще і простори інтернету, соціальні мережі, я бачу, що ти активно займаєшся а, такими проектами, як, наприклад, там будиночки для, для тварин. Ну, побачив я такий проект. Мені дуже, ну, я, мені сподобалось. Я теж в цьому напрямку розвивався і ма- ну, маю просто уяву, як можна це зробити. І хотілося б запитати, який, наскільки він успішний і що ти вже продав? Ну, от, да.
Конкретно про будиночки для котів дуже є дві цікаві історії. Я тут узагальну, не тільки будиночки для котів.
Угу.
А я тут, в принципі, платформа Etsy є така. Я на платформі Etsy, в мене декілька є магазинів. Це один настінний декор, а інше там от якраз будиночки для котиків. Будиночки для котиків наразі це я тестую. Щось мені подобається, щось ні, але на якийсь період часу я закін-, закінчив пускати рекламу, тобто виключив рекламу, і один з виробів в мене коштував сто доларів з доставкою.
Угу. Угу.
І я сказав своїй менеджеру, каже, поставте двісті і виключайте рекламу, хто захоче, той купить. А в Etsy є така особливість, що кожен місяць треба ставити акції. І Etsy дуже популярна штука, де ти ставиш акцію п'ятдесят відсотків. Типа зроби п'ятдесят відсотків і, звісно, що особливо американці, о, sale, sales, треба купляти, клац, клац.
Да, да.
І так вийшло, що двісті баксів це було sales ом. Тобто в ітозі потім пройшов час, навіть двісті п'ятдесят, в ітозі вона sales пройшов, менеджер в мене на той час пішов, і потім я відкрив, відкриваю, їду, відкриваю покупка на п'ятсот двадцять баксів. І з такою дивлюсь, тобто sales пройшов, і той виріб, який коштував в мене вісімдесят-сто доларів, люди купили за п'ятсот доларів. І тут знімаються ці, знаєш, ограничуючі убіждення, де ти собі щось собі накрутив, що от тільки от така от штука мусить стоїти. Там ізучив ринок і не захотів більше підняти. А інколи, можливо, треба дати більшу цінність для того, щоб твій продукт, проєкт коштував дорожче.
Про цінність. Якщо ми зробимо будиночки для котиків з конопель, це буде цінністю?
О, звісно, ви що, котики будуть в ейфорії. Кожен, кожен день, знаходячись в такому будинку, котик буде в більшій ейфорії, ніж завжди. Буде вас радувати. Це як рекламний слоган <laughs> вийшов.
І це ж, ну да, і це ж приємніше, коли в тебе в твоїй кімнаті або там в будинку стоїть екологічна якась там споруда для, ну, твоєї тваринки, да?
Ні, прикольно, класно, можна вакуумною формовкою, до речі. Вже куча ідей.
Да.
З'явилося, як з тобою ще один бізнес розпочати.
Колаборація, да. Взагалі, е, для нашої аудиторії там, в конопляному будівництві, розкажу так. Е, Юрій приймає Безпосередню участь в ар енд ді, в створенні нових продукцій, в інтер'єрних рішеннях, в будинках швидкозбірних із конопель. Бачимо в цьому дуже серйозне майбутнє, перспективне, тому, в принципі, долучайтеся до проєктів Юрія Кайгородцева. Він дуже величезний спеціаліст в параметриці.
Це такий метод в архітектурі, який дозволяє оптимізувати всі роботи і показувати. Ну, дуже важливий, саме важливий момент про параметрику. Це не лише про криволінійні форми, хоча в основному про них. Це метод, завдяки якому інтерактивно можна, отак от рухаючи слайдер, показувати замовнику зміни на його проєкті. Ну, як зараз сама ближча аналогія — це штучний інтелект, який ти клацаєш, задаєш, і він в реальному часі все міняє.
Да.
От параметрика, це так дуже грубо кажучи, до речі, сочетання з іскусственним інтелектом взагалі робить чудеса. І чому це важливо? Тому що кожен замовник знає, що проєкт розробив саме він.
Угу.
Як він всім розказує, ну це ж не дизайнери придумали, це я. Саме ця параметрика дозволяє цю от комунікацію показати замовнику, що саме він придумав, тому що він порухає слайдер, зупиниться на варіанті, скаже, о, такий мені подобається, це буде саме його ідея.
У тебе є проєкт Плітос, з, безпосередньо з яким я, в принципі, ознайомився вже прямо в лабораторії, виробничі процеси пройшов з вами, навіть проєкт один побудував з вами цікавий, це платформа для цих літер, там букви, він називається StopWar, да.
Так. Да. Стоп-вар, стоп-вар. Да.
Я побачив, що як і всюди в Україні зараз дуже мало будівельників, хто будуть це виробляти. Те, що ти проєктуєш, щось треба ж це зробити, правильно? І на сьогоднішній день реальна проблема з руками, людьми, які можуть руками працювати.
Конечно.
Ну, що, може, ти, якась в тебе думка є стосовно, як можна повпливати на це, щоб збільшити...
Конечно. Конечно, це сто процентів відповідь. Саме, насправді це одна з, саме це, мабуть, що моя перша компетенція, тому що ми не просто проєктуємо, ми робимо то, реалізуємо те, що ніхто не може. У нас такий, можна сказати, слоган. І фішка в тому, що коли ти людям покажеш щось складне і скажеш зроби то, людина почухає репу і скаже, ну то нереально, то буде мільйон доларів, то я ніколи не зроблю. А якщо ти розіб'єш, диференціюєш і покажеш дуже прості кроки, а це всього лиш навсього така дешева фанера, тут на ЧПУшки ми робимо, робимо таку приспособу, так її прикріпляємо, і от вже у тебе вийшла специфічна яка форма, яка може вистрілювати там N е, ізділій виробів в, за годину.
Угу.
І от саме тут параметрика якнайбільше підходить до цієї мети, тому що людям можна набагато людей знайти. Не є проблеми в кадрах навіть зараз під час війни. Головне правильно подати інформацію.
Угу.
Дуже просто, розділено на, на дуже прості кроки, і тоді ти знайдеш людей, людей і реалізуєш щось в нереа-, нереально круте, в нереально короткий строк.
Угу.
Тобто не давай комплексну задачу, не давай фінальну картину. Це для замовників треба.
Да.
А для людей, коли ти шукаєш, диференціюйся дуже простим процесом і л-, знайди людей на процеси.
На один-два процеси.
На кожен.
І тоді все буде автоматично складуватися.
Угу. Да, не давати купу процесів на одну людину, розбивати на ітерації.
Да.
<laughs> Дякую.
Дякую тобі, Ілля.
А, підписуйтесь на наші всі соцмережі, підписуйтесь на Юрія Кайгородцева, у нього дуже багато проєктів, Плітос, InLab, котики, давай так поширимо.
Плітос Кец.
Е, <laughs> Да, обзор.
<laughs> Конопляні будинки разом з Іллею, конопляні вироби разом з Іллею і так далі. Ми не зупиняємося. Якщо через пару місяців буде інтерв'ю, воно буде ще з більшою кількістю продуктів.
По-любому. І за спиною ми будемо вже бачити щось реалізоване з конопель або, <laughs> або з бетону, <laughs> або з коноплібетону.
<laughs>
<laughs> Да, так.
І буде написано Inspired by конопля. Вот.
Да.
А яка вже, це вже інше питання.
Да, все. Тоді всім па-па.
Дякую.
Да. Вітання вам з ю бі сі. Дякую. Знято.
Да.